Отець Небесний, Творець всього сущого, подаю Тобі свої молитви і прошу Тебе від щирого серця про Твою святу і невимовну допомогу. Я приходжу перед Тобою з покорою і вірою, просячи Твоєї великої милості і благословення. Пошли Твою благодать на мене та на всіх, хто мені дорогий, на моїх рідних та близьких, хто разом зі мною йде по життєвому шляху. Господи Боже Всемогутній, Ти наш Отець, наш Покровитель і наша надія. Ти, що охороняєш нас від зла, даруєш нам силу, мудрість і терпіння. Ти, що завжди в нашому серці, і Твоє милосердя безмежне. Просимо Тебе, благослови нас, даруй нам Твою священну охорону в цей нелегкий час, наповни наші домівки Твоїм миром і радістю. Боже наш, Ти, що управляєш всіма нашими шляхами, прошу Тебе, не залишай нас без Твого благословення. Нехай Твоя рука буде над нами, щоб ми не впали в відчай, щоб наші серця залишалися спокійними, а наші душі чистими. Захисти нас від усякого лиха, від злих людей і поганих думок. Нехай ми будемо захищені Твоєю святістю, Твоїм світлом і Твоєю силою. Господи, даруй Твоє благословення на кожного члена нашої родини. Благаю Тебе, охорони наших дітей, щоб вони росли здоровими, щасливими, духовно чистими, з серцями, відкритими до Твоєї правди. Даруй їм мудрість і силу для життя, настанови для навчання і даруй стійкість у труднощах. Боже, я віддаю в Твої руки моє життя, життя моїх близьких і всіх тих, хто потребує Твоєї допомоги. Нехай Твоя благодать буде з нами у кожному кроці, у кожному моменті, у кожній миті. Ти, хто даєш нам хліб щоденний, дбаєш про наші душі, навчаєш нас любити і підтримувати один одного. Нехай наші серця будуть наповнені вдячністю за Твої дари. О Господи, я прошу Тебе, благослови нас, даруй нам достаток і мир, нехай у нашій оселі буде світло і любов. Нехай кожен день приносить радість від Твого благословення, а наші справи будуть спрямовані на Твою славу. Дай нам можливість піклуватися один про одного, піклуватися про наших рідних, друзів і тих, хто нас оточує. Я молюся про здоров'я, Господи. Даруй нам сили і здоров'я, щоб не знати недуг, щоб наше тіло було в силі служити Тобі і нашим близьким. Благаю Тебе, щоб Ти дарував усім хворим зцілення, хто страждає. Даруй їм відновлення сил для боротьби з недугами.
Господи, Ти – наш надійний захист. Я покладаю свою надію на Тебе і звертаюся до Тебе з глибокою вірою, що Ти не залишиш нас у труднощах. Молю Тебе, будь з нами, коли ми проходимо через випробування, через моменти темряви. Пошли нам Твоє світло, Твою силу, щоб ми могли подолати всі труднощі, залишаючись вірними Тобі, як Ти вірний нам. Боже, я прошу Тебе, щоб Твоя благодать охоронила наш народ, нашу землю, наші домівки. Даруй нам мир і спокій, захисти нас від насильства, від війни, від нестабільності і хаосу. Нехай Твоя свята рука буде з усіма, хто втікає від війни, хто шукає притулку, хто страждає від жахіть цього світу. Господи, я молюся за мир у моєму серці. Допоможи мені триматися Твого слова, не здаватися в труднощах, не відступати від Твоєї волі, але йти шляхом віри, надії і любові. Нехай моє серце буде чистим, мої вчинки добрими, а мої думки спрямованими на Твою славу. Боже, я прошу Тебе, щоб Ти дарував мені силу залишатися вірним Тобі, бути прикладом для моїх дітей і рідних. Дай мені мудрість, щоб навчати їх праведності, щоб вони зрозуміли, як важливо любити Тебе і служити Тобі, жити по Твоїх заповідях, вірити в Твою безмежну милість. Господи, благаю Тебе, щоб Твоя любов була над нами, пошли на нас Твою благодать, щоб ми відчували Твою присутність в кожному дні, щоб ми могли жити в мирі і радості. Благослови нас, Боже, благослови нашу землю, наших людей і нашу Україну. Нехай у кожному серці буде Твоя любов, і ми будемо жити у Твоєму світлі. З Тобою, Боже, ми знаходимо силу і надію. З Тобою, Господи, наш шлях буде вірним, наше життя буде благословенним. Ми віддаємо Тобі всі наші переживання і турботи, всі наші радості і печалі, бо знаємо, що Ти любиш нас і піклуєшся про нас. Дякую Тобі, Господи, за Твою безмежну любов і милосердя, за Твої дари, за Твоє благословення. Ти наш надійний захист і наш провідник у цьому світі. Благослови нас, Отець Небесний, і даруй нам спокій, радість і благодать Твою. Господи Боже, з глибини серця я звертаюся до Тебе з молитвою. Відкрий мої очі, щоб я бачив Твої знаки у кожному дні, відчував Твою присутність у кожній миті мого життя.
Ти є джерело всього живого, Ти наша надія і наш захист, і я молю Тебе, щоб Ти дарував мені сили долати труднощі, що виникають на моєму шляху, і допоміг моїм рідним долати все, що ставить перед ними цей світ. Господи, Ти знаєш кожен мій біль і кожну мою радість. Я прошу Тебе, наповни моє серце миром, відчуттям Твоєї любові та турботи. Ти знаєш мої переживання і мої прагнення, і я вірю, що Ти не залишиш мене в цей важкий час. Молися за мене, о Боже, даруй мені стійкість, щоб не впав у відчай і не дозволив своїм страхам затуманити мою душу. Дай мені силу впоратися з усім, що лежить переді мною. Великий і милосердний Боже, я прошу Тебе про захист для всіх людей, яких я люблю, і для всіх, хто переживає труднощі. Ти – наш захисник і втішитель, Ти – наш помічник у всіх випробуваннях. Даруй Твою мирну охорону моїм батькам, дітям, рідним, друзям, а також усім, хто потребує Твоєї підтримки. Захисти наші домівки від усякого лиха, від нещасть і нещасних випадків, від ворогів, які прагнуть завдати шкоди. О Господи, благослови нашу країну. Ти знаєш, що наша земля страждає, що наш народ переживає важкі часи. Благослови наші родини, даруй нам силу витримати всі труднощі, які ми переживаємо. Нехай Твоя воля буде на нашій землі, і нехай мир, благополуччя та розуміння запанують серед нас. Нехай Твоя свята рука допоможе нам побудувати краще майбутнє, і нехай ми будемо здатні любити один одного, допомагати один одному у всіх справах і почуттях. Господи, я прошу Тебе про благословення для всіх, хто веде важливі справи, хто служить людям у складних умовах. Благослови наших лікарів, наших військових, наших учителів, працівників, усіх тих, хто трудиться на благо суспільства, даруй їм здоров'я, мудрість, витривалість. Ти бачиш їхні труднощі і допоможи їм виконувати свою працю з відданістю і любов'ю, як Ти даєш нам силу бути відданими Тобі. Господи, дай мені і моїм рідним розуміння Твоєї волі. Дай нам сили жити за Твоїми заповідями, не втрачати надії навіть у найважчі часи. Ти благословляєш наші серця, наповнюєш їх світлом і миром, даруєш нам справжню радість у Твоїй любові.
Нехай кожен день буде для нас можливістю зближення з Тобою, щоб ми завжди шукали Твоєї правди, Твоєї благодаті і Твоєї допомоги. Прошу Тебе, Боже, про те, щоб Твоя благодать ніколи не покидала наші серця і наші домівки. Нехай у нас буде відвага стояти на Твоєму шляху, вірити в Тебе, любити Тебе і довіряти Тобі в усіх обставинах. І коли труднощі стикаються з нами, нехай ми відчуваємо Твою підтримку і силу, яка дає нам змогу витримати всі випробування, не сумніваючись у Твоїй милості. О Господи, Ти джерело всього доброго. Я дякую Тобі за все, що Ти даруєш, за кожен момент радості, за кожну добру людину, яку Ти посилаєш на моєму шляху. Благослови, Господи, мене і моїх рідних, даруй нам щастя, мир і гармонію в наших серцях. І якщо нам доведеться пройти через випробування, нехай Твоя любов буде нашою силою і надією. Дякую Тобі, Боже, за Твою безмежну любов і благодать. Благослови нас на кожному кроці, хай Твоя рука веде нас до правди, до добра, до миру і злагоди. Залиш нас у Твоїй святій захисній руці і даруй Твій мир, який перевищує всякий розум. Амінь.